Сядьте рівненько, тап. Довіртесь собі і мені. Закрийте очі. У вас дуже проста інструкція. У вас закриті очі, ви через носик вдихаєте, через ротик видихаєте. Все. Що б не було, хто б не заходив, хто б не сміявся, хто б що не говорив. Ви через носик вдихаєте, через ротик видихаєте. Якщо забули, нічого страшного, знову через носик вдихнули, через ротик видихнули. Ви точно та людина, яка може контролювати своє дихання, яке вас заспокоює. Приблизно через 30 секунд ви почуєте перший звук дримби. Не лякайтеся. Ви продовжуйте слухати і дихати.
Що за звук?
Ви продовжуєте слухати і дихати. Що б не відбувалось, ви носиком вдихаєте, ротиком видихаєте. Очі закриті, тому що так ви більше відчуваєте себе. Ви дратівливі, ви видихаєте. Ви усміхнені, ви видихаєте. Хочете трошки сильніший ефект? Візьміть легеньку посмішку з закритими очима натягніть. Легенько. І продовжуйте вдихати, видихати. Через носик вдих, через ротик видих.
Не відкривайте ще очі. Зробіть носиком вдох, ротиком видох і обійміть себе закритими очима. Обійміть, прихиліть голову до плеча і відчуйте тепло своїх рук. І обійміть себе так, як ви, любляча мама, обнімаєте себе, люблячу дитину. В цих обіймах дайте всю увагу, всю любов, всю свою енергію, все, що ви зараз маєте, і обійміть себе з любов'ю. Носиком вдох, ротиком видох. Обійміть оцю маленьку дівчинку, яка потребує вашої любові.
І перед тим, як відкрити очі, обов'язково попрощайтеся з цією дівчинкою. Це може бути поглажування себе по голові, три рази хлопок по плечу, <laughs> пуцнути себе в носика, так кнопочку нажати, будь-що, якийсь ритуал. Ви його зробіть і подякуйте собі в думках, що ви зараз попіклувалися про себе. В думках. Подякуйте, що ви щойно попіклувались про маленьку дівчинку. Подякуйте, що ви зараз дали увагу, любов, тепло, відновлення собі. Ви приділили час для найважливішої людини в своєму житті, для самої себе. Зробіть контрольний вдох, видох і лише тоді відкривайте очі.